Я знаходжуся у Києві, у парку «Екстремальна тяга». Саме тут влітку я опановував вейкбординг. Зараз на дворі зима, озеро замерзло, але мене із моїм сталевим конем нічого не зупинить. На, малий, потримай. Ну, тримай. До речі, сьогодні я хочу зробити три нових фінта. Отже, завдання номер 1 – стрибнути з цього великого трампліна. Ну що, набираємо швидкість? Завдання виконано! Оця штука називається дракон. Ну, звісно, моє завдання номер 2 – проїхати його повністю та ще й ось так стрибнути. Так, їдем, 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 їдем. Хоу! Є, baby! Отже, це rail. Завдовжки 14 метрів. Завширшки, ну, трошечки ширше, ніж мій сноуборд. Завдання номер 3 – проїхатися по ньому повністю. Зверху корка з льоду. Оце вже небезпечно. Ну що, три завдання виконав. А тепер бонус трек.